А чи пам'ятаєте ви ті часи, коли автосимулятори не намагалися знудити нас клішованими сюжетами, а просто змушували чавити педаль газу і творити безлад? Flatout 2 – гра, яка показала, що хаос і швидкість в поєднанні з вибухонебезпечними локаціями — справжнє божевілля. Це були перегони, які не цікавляться в навичках по входу в повороти, а перевіряють вашу жорстокість до опонентів. Тому в Flatout 2 була важлива не лише швидкість, а й те, як майстерно гравець відправляє суперника в кювет, дерево або в будівлю. Фізика руйнувань — окремий вид мистецтва. Кожен автомобіль мав понад 40 деталей, які можуть відлетіти під час гонки. І це ще не враховуючи постійно летючого з вікон водія. Окремий кайф — це дербі арени, де машини знищували одна одну, як гладіатори в колізеї. Автопарк. О, якщо перша частина була трошки схилена в бік реалізму та таратайок, то в другій частині розробники такі: нахуй все. Шкільні автобуси, бетмобілі, реактивні двигуни пришпантеличені до авто. І це все в чудовій графіці на 2006 рік і офігезний, просто шикардосний метал саундтрек від знаменитих виконавців тих часів: Rise Against, Yellowcard, Rob Zombie. Хаос на колесах. Це точно друге ім'я Flatout 2.